Питання до пані Свириденко. 12 лютого о 19:47 ви підписали те, що ви називаєте доопрацьованою версією проекту санкцій проти Порошенка, де було зазначено, що санкції мають бути на 10 років. За 53 хвилини о 20:40 до Офісу Президента привезли підписане рішення РНБО, де санкції були вже безстрокові. Ви брали участь в цьому процесі на всіх етапах в трьох ролях: і як ініціатор, і голосуючий на Кабміні, і голосуючий в РНБО. Поясніть, в який момент і хто вирішив, що санкції з вашого проекту треба зробити безстроковими? І крім того, ви називаєте ці санкції превентивними. Як саме позбавлення державних нагород п'ятого Президента України служить національним інтересам? Це були ваші пропозиції, ваш підпис. І друге питання. Уряд був зобов'язаний подати в Верховну Раду законопроект про терміни служби. Я звертаюся до Президента України, Верховного Головнокомандувача пана Зеленського і до вас. Коли нарешті мільйон людей, які боронять Україну, отримають світло в кінці тунелю і будуть знати, скільки їм служити? Ви зобов'язані виконати рішення Ради. Зробіть це негайно.
Будь ласка, відповідь, Юлія Анатоліївна.
Дякую за ваше запитання. Реалізація санкційної політики – це ефективний інструмент державного управління, реалізації державних задач. Насправді всі процеси, які відбуваються на уряді, вони відбуваються відповідно до Закону про санкційну політику, відповідно до тих регуляцій. У нас є міжвідомча робоча група санкційної політики, яка визначає і доцільність внесення тих чи інших санкцій на уряд відповідно до подання Служби безпеки України або інших органів. Що стосується конкретного прикладу, у нас була доповідь голови фінансового моніторингу, і за результатом наради, є відповідний протокол, було прийнято рішення внести дане питання на розгляд членів уряду, і після обговорення членів уряду дане питання було поставлено на голосування.
Да. Будь ласка, дякую, шановні колеги. Фріз Ірина Василівна. Я попрошу уваги і поваги, будь ласка. Одну секундочку. Президент України просить відповісти на питання про терміни служби. Будь ласка. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Я вам відповім. Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає, і ви не ставайте на цей бік. Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.